У січні дві тисячі двадцять третього року у соцмережах була поширена інформація про встановлення буржуйок на Чернівецькому залізничному вокзалі. Чи досі старі буржуйки там? Ось так кілька тижнів тому виглядав зал очікування на Чернівецькому залізничному вокзалі. Тоді в управлінні охорони культурної спадщини Чернівецької міської ради журналістам Сі чотири розповіли, що направили припис на демонтаж конструкцій.
Ми направили припис стосовно демонтажу цих опалювальних приладів. Вони встановлені самовільно, і тим паче, якби вони і подали, це залізниця, Укрзалізниця подала би нам на погодження таку документацію, ми б таке не погодили, тому що воно спотворює об'єкт культурної спадщини, тому воно не може бути в такому форматі.
Станом на шосте лютого дві тисячі двадцять четвертого року буржуйки на залізничному вокзалі демонтували і замість них встановили інші. Також тут тепер є обігрівач. На офіційний запит Сі чотири в Укрзалізниці зазначили, буржуйки встановили тимчасово у зв'язку з розгортанням в приміщенні стаціонарного пункту незламності.
Пунктом чотирнадцятим порядку організації та функціонування пунктів незламності, затвердженого постановою, передбачено припинення роботи пунктів незламності в разі забезпечення сталої роботи систем життєзабезпечення за рішенням суб'єкта, який організував розгортання та забезпечує функціонування. Система опалення із задіянням тимчасових металевих твердопаливних печей виконана у порядку винятку в умовах воєнного стану та з дотриманням діючих вимог пожежної безпеки.
У головному управлінні Де Ес Ен Ес в Чернівецькій області зазначають, пожежну безпеку на залізничному вокзалі перевіряють працівники Укрзалізниці самостійно. Їхня структура не підпорядковується головному управлінню Де Ес Ен Ес.
Здійснює дійсно такі перевірки установ, закладів на дотримання вимог законодавства в сфері техногенної пожежної безпеки раз на п'ять років. Всі інші перевірки невідомчі ми не здійснюємо, тому що Укрзалізниця є окремий структурний підрозділ, який мають внутрішню пожежну охорону свою, і наразі вони самостійно здійснюють свої перевірки як у сфері запобігання, так і у сфері дотримання правил пожежної безпеки.
Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.